Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас середа, 30 квітня, останній день вже квітня. Завтра у нас вже травень місяць, час летить дуже-дуже швидко. У нас, слава Богу, налагодилася погода, налагоджується потрошку, вночі також більш тепленько стає. Плани в мене наполеонівські, треба багато чого переробити. І перш за все я хочу все-таки зайнятися своєю капусточкою, бо мені вже перед нею соромно. Відкладаю все, відкладаю, і вже треба. Треба готувати і парничок, свою тепличку під огірочки, які в мене сходять. Ну і капусточка, вона ж має рости, а я їй цього не даю робити. Тому ось зараз вам покажу, я вже зняла спанбонд і прикупила ось таку сітку. Ось зараз вам покажу. Це москітна сіточка, звичайна, я її прикупила, хочу нею накрити, щоб ні метелики на неї не сідали, ні мошка, ні білокрилка, в общем, не турбували мою капусточку. Адже в тому році під спанбондом, по-перше, я її не бачу, забувала її постійно поливати, це також дуже погано, бо капуста любить вологу. І не бачила, як вона розвивається. І ще, що саме таке було для мене не дуже гарне, це те, що дуже багато слимаків. Саме під спанбондом, вони там себе чудово почувають і вдень, і вночі. Тому я вирішила в цьому році змінити цю ситуацію. І хочу все-таки бачити капусточку, вам її показувати, яка вона в мене є. Тож зараз вам покажу, що маю на цей час. Ось так я розкрила капусту, вона в мене вже ось така гарнюня. Зараз я хочу її обгорнути сапою. І між оцією капусточкою я посажу свою капусту, яка в мене є. Ця капусточка відійде, моя буде трошечки пізніше. Нагадаю, що це я садила парел, і ось подивіться, вже в неї, бачите, вже качанчики в'яжуться. Ось така вона в мене гарнюнічка, вся чистенька, під листочками все чистенько, дивлюсь, слава Богу. Ну, це поки комашок ще таких нема. І зараз вони ще не літають, хочу все-таки все це зробити, накрити москіткою, потім вам вже покажу, що в мене вийде. Тож буду зараз працювати. Так, ще вирішила показати вам, яка в мене капусточка в парничку. Бачите, ось парничок треба вже, я доводжу до ладу. Редиску вже прибираю, залишилось її трошки, вже небагато, треба її прибрати. Так, тут у мене знову сюди перекочував перець і баклажани, того що їм там дуже спекотно в теплиці з томатами. А ось це моя капусточка, бачите? Ось така, це в мене також іде парел, це білокачана, а це в мене цвітна капусточка. І от навіть видно, вона трошки навіть інша і за кольором, і структура її листочка не така, форма листочка. Так, ну що ж, буду далі працювати.
Так, ось такий результат у мене вийшов. Ось подивіться. Значить, бачите, да? Велика капустиночка і моя маленька. Ось так я розсадила, вона у мене набагато менша, ніж ця капусточка. Може, на ваш погляд, буде і густовато, але, ну, по-перше, виділяти місце для неї ще треба. У мене там томатів пів теплиці. А по-друге, це ж треба знову будувати якесь накриття. То я отак от посадила. Це ось у мене цвітна капусточка, ось бачите, цвітна. У мене тут ще біля дуг, бо залишалось місце. Якщо я знайду синю капусту, так, знаєте, щоб для краси кустиків 5 посадити, щоб у мене така прям різнобарвна була грядочка, то буде класно. Залишила я ромашечку для того, щоб вона відлякувала всяких комашок негарних. Отут у мене також ромашечка є. Так, календула тут у мене також є по краєчкам. Хай буде. Ну, а так, може, десь ще з краєчку у мене є фацелія в парничку, щоб її не виривати, також посажу, ну, десь так уже за накриттям, десь з краєчку, і буде класно. Ось така капусточка, я її підгорнула. Тепер буду поливати по цим рівчачкам. І якраз буде і малеча поливатися, і велика капусточка також буде поливатися. Так, ну все, зараз буду майструвати накриття, потім вже вам покажу, що в мене вийшло. Що, якщо чесно, сама навіть ще не знаю, як я буду це робити. Ну, але зараз буду щось буду чудити. <laughs> Далі вам з результатами поділюся, що ж у мене вийшло. Ось такий результат в мене вийшов. Трошки я помучилася, але подивіться, як гарно вийшло в мене. Значить, я взяла москітну сіточку, сюди в мене уйшло 6 метрів москітної сітки по 1,5 метри шириною. Ну і ось така краса в мене вийшла. Все, тепер я буду бачити свою капусточку, буду слідкувати за нею, щоб вона у мене була зволожена. У мене є ще травичка, я її потім ще замульчую, хай ця трошки прийметься капустинка маленька. От, так що це ось так у мене виходить. І вам буду показувати. От по боках, бачите, отак прикрила брусочками. От. І ось так от такий вигляд вона тепер в мене має. О, тепер я хоч буду бачити свою капусточку, як вона в мене росте. Так, з цієї сторони, бачите, трошечки зробила знову рівчачок для гороху. І ось якраз закрила оцю сторону. Так, ну і з цієї сторони ось так також брусочком. Все. Ось тут поробила, <clears throat> зараз вам покажу. Ось тут, значить, я зробила, щоб хамутики, вони, бачите, отак виїжджають. Тобто я з усіх сторін відкрила, полила, всі процедури поробила, що мені треба, зачинила знову, хамутик натягнула і все.
І тепер ніяка заразюшка до моєї капусти туди не дістанеться. Ну, я сподіваюся, не знаю. Подивлюсь, буду сподіватися, що ніхто не дістане мою капусточку. Ну, ось так. Ось такі в мене сьогодні справи. А, ще хотіла, знаєте, що вам показати. Вранці вам знімала, то все було добре. А ось подивіться, бачите, трошечки томати оці мої все-таки прихватило. Перчик, в принципі, нормальний, а ось томати прихватило. Бачите, ну я їх ось обріжу. Тут знизу, бачите, вже в мене іде. Ось вони знизу є. Значить, я їх обріжу, і вони в мене далі будуть рости. Оце у мене така одна невеличка неприємність, а все інше, наче все добре. Суничка моя трошки вушка поопускала сьогодні після сонечка, я її пополивала вже, вона ось так. Ну, вона також буде трошечки перехворіє поки, того що я ж все-таки її висадила із горщичків, то вона в мене оце така трошечки, трошки, звісно, буде хворіти. Ну, нічого, нічого, все буде добре, я думаю, вона одійде і буде мене радувати своїми плодиками. Так, ну що ж, буду далі ще продовжувати. Ще хочу сьогодні побризкати зараз, поки нема вітру, така класна погода, буду зараз ще бризкати кущі та зараз вам покажу. Зараз, так, це я термометр принесла. Так, зараз ось вам покажу зараз. Так, значить, ось прилипач знайшла з амінокислотами, хочу спробувати. 10 гривень коштує, іде на 10 літрів води цей прилипач, хочу спробувати. Далі, хорус буду використовувати. Значить, 23 гривні, ось він, іде пара, 23 гривні. От, значить, буду їх також використовувати. І бітобаксицилін. Бітобаксицилін використовую проти шкідників. Це від хвороб іде, а це йде від шкідників. І читала, що хорус, він і, бачите, тут у нас і дерева, виноград, суниця, газонові трави, персик, яблуня, груша. Ну, я хочу ними і пробризкати і крижовник, і агрус, і смородинку. Також ними пробризкаю хорусом. Я думаю, хуже не буде. Ну, і бітобаксицилін, виходить, у мене йде. Ну, тут садові дерева, кущі, ягідники, суниця йде на 10 літрів води. Ну, я 10 ніколи не роблю, я роблю літрів 8 і тоді все це бризкаю. Так, ну що ж, всім дякую, що дивилися зі мною моє відео. Бажаю всім гарного дня, всім всього найкращого, бережіть себе і до побачення, до нових зустрічей.